Було заявлено, що 7 числа в місті розпочинається опалювальний сезон, але в багатьох будинках ще холодно.
Опалювальний сезон розпочався так, як ми обіцяли. Ми почали циркуляцію системи 7 числа для того, щоб <clears throat> заповнити від гідроударів її повністю, так, і видавити воздух. От. А 8 ми розпалили горілки котла, який відремонтований, і подали теплоносій на місто. Сьогодні 9 листопада, і система повністю подача і обратка, теплі. От, на жаль, чомусь керівники керуючої компанії ОСББ тримають і не відпускають теплоносій до домів. Я вважаю, що вони почнуть потроху відкривати. Деякі вже відкрили, деякі люди вже чувствують тепло і прогрівають квартири. Я думаю, що до вихідних всі керівники ОСББ зроблять певні кроки, які вони повинні зробити. У них у кожного є в руках елеваторний узіл в домі, де повинно попрацювати, просто відкрити задвижки, стравлювати воздух на верхніх поверхах і давати тепло. Також даємо, вчора почали давати тепло в больничний городок, школи і садочки. Я думаю, що день-два і всі будуть вже прочувствують те тепло, яке тепломережа подає.
А щодо будинків, де компанія ЖРЕО?
Це такі самі будинки і така сама керуюча компанія, як і інша, що тільки комунальна. Це така ж сама робота. У них є план, по якому вони повинні працювати. Всі отримали телефонограми про те, що відкривайте, користуйтесь, тепло подане. Тепло подане до елеваторних узлів. Залишилось тільки відкривати і запускати воду в системи, стравлювати воздух, те, що я вже сказав, і люди будуть з теплом.